Вооруженных сил на суше, на море и в воздухе, а также всех сил, находящихся в настоящее время под немецким командованием, Верховному главнокомандованию Красной Армии.
Так а що ж вони нам повручали? А ми будемо вручати? Це щоб ми тоді возлагали. Хто там ще пожалів, хто ще зажав?
Старенька мати йде до свого сина. Гранітні плити плачуть під ногами, стукоче серце в грудях, ниє спина. Синочку рідний, йди в обійми мами, я пригорну до тебе свої руки, цілую рідні, рідні оченята. Як тяжко було в часи розлуки без тебе жити, без твого тата. Тече сльоза і падає на плити, і з стели очі дивляться хлоп'ячі, їм тільки жити, жити і творити. Вони ж навік залишаться дитячі. Стоїть старенька й плаче, ні, ридає, перед очима в неї похоронка, і бій, що котрий день вже не згасає, і у землі пекуча та воронка. Синочку, чуєш, як курличуть у синім небі сумно журавлі. Вони ж тебе до мене, сину, кличуть, а ти лежиш в холодній цій землі.
Я чую, мамо, чую, як співають мені над Україною пісні. Ти не журись, я крила розпростаю і прилечу до тебе у вісні. Українським рушником зітру сльозину і поцілую в сивое чоло.
О, синку рідний, мій єдиний сину, як хороше б тоді було мені. Стоїть старенька мати на могилі, І навіть квіти плачуть мовчасні. Від сина погляд відвести не в силі, а син довічно житиме у сні.
Вже років проминало немало, але серце поволі щемить. Як погляну на тих ветеранів, їх все менше в колоні стоїть.
Перемога, весна, перемога. Не забудуться грізні роки. Перемога, весна, перемога. Лише слава твоя навіки.
Дорогі ветерани Великої Вітчизняної війни, шановні земляки, прийміть сердечні вітання з нагоди 67-ї річниці у перемозі в Великій Вітчизняній війні від учнів Рубанівської загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів номер 1.
Це особливе свято нашого народу, увічнює героїзм наших людей, їх мужність, любов до батьківщини.
Це вони, тоді юні солдати, врятували наш край від біди. В незабутньому нам 45-м переможні розквітлі сади.
Перемога, весна, перемога! Не забудуться грізні роки. Перемога, весна, перемога! Лине слава твоя на віки.
Слава вам, воїни, слава безсмертні, вічну хвалу весь народ вам співа. Страху не знали ви, смерть подолали ви, пам'ять про вас в нашім серці жива.
Пам'ять, стій, зупинись на хвилину, серце замри. Це потрібно не мертвим, це потрібно живим.
Схиляємо голови низько, щоб шану героям, солдатам віддать. На вічних постах обеліск, на вічних постах стоять обеліски, в полях обеліски стоять.
Вітер вільний, вогонь згасає, і печаль, і плач, і сміх. Всіх полеглих ніхто не знає, пам'ятаємо ми усіх.
Благословенна й радісна година, безсмертна буде в пам'яті віків, як над палаючими руками, як над палаючими мурами Берліна, стяг перемоги в небі зашумів.
Ти прийшла, перемога, сивиною завчасною, в шрамах і навкіст на протезах, у вічнім горі материнських сліз, при медалях і орденах бойових, від рідного дому аж до Берліна.
67-му весну відзначаємо нині, на скронях ветеранів срібний іній сивини. Він подвигом прославив матір вітчизну. Вклоніться, люди, ветеранам війни.
Зупинись, прислухайся на мить, кричить з вогню і мати, і дитина. Хай буде мир, хай більше не горить у пеклі він життя твоє, людино.
Коли вертаємо у завтрашню дорогу, нового дня виважую мотив. Я думаю про нашу перемогу, І стяг, що над Рейхстагом майорів, давно мовчать гарматні терна, гарячі кулі отсвистали, та слава тих років не вмерла, вона зійшла на п'єдестали.
Ні, не забути тих солдат і беріз, що хиляться над ними, живою пам'яттю стоять, вони у нас перед очима. Вже весни не вперше травою прикрили, від мітін війни навіть цятки малі.
Сльоза зорі стоїть над обеліском, спугавши клопоти людські і сни. Сьогодні треба поклонитись низько усім, усім, хто не прийшов з війни. Хоча вже давно гул пекельний затих, забудьте, не вистачить змоги. За славу геройства і мертвих, і живих писалось ім'я перемоги.
Не старіють душею ті, що були в тих жорстоких боях. Хай гримить вам салют перемоги, вічна слава, вам слава в віках.
Слава! Слава! Слава!
Я сегодня до зари встану, по широкому пройду полю. Что-то с памятью моей стало, все, что было не со мной, помню. Бьют дождинки по щекам алым. Для вселенной 20 лет мало. Даже не был я знаком с парнем, обещавшим я вернусь, мама. А степная трава пахнет горечью, молодые ветра зелены. Просыпаемся мы, и грохочет над полночью то ли гроза, то ли эхо прошедшей войны. Обещает быть весна долго, ждет отборного зерна пашня. И живу я на земле доброй за себя и Того парня я тяжести такой горбу, но иначе жить нельзя, если все зовет меня его голос, все звучит во мне его песня. А степная трава пахнет горечью, молодые ветра зелены. Просыпаемся мы, и грохочет над полночью, то ли гроза, то ли эхо прошедшей войны. Степная трава пахнет горечью.